Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил.
Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах.
Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріли, напевно, прорепнуло від сорому й хули.
Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте? На цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил.
Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу й тирана уже чекає сукана петля.
Розтерзані, зацьковані, убиті. Підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони, злі й несамовиті, впадуть на душі плісняві і ситі, і загойдають дерева на вітті апостолів, злочинства і облуд.